Розглядаємо перший модуль AWS Academy Cloud Foundation під назвою "Огляд концепцій хмари". Ми використовуємо матеріали AWS Academy, вони на англійській мові. Я переклав на українську, щоб було зручніше для україномовної аудиторії. Деякі слайди я додав від себе, на що я так само буду посилатися. Звісно, що всі авторські права ми враховуємо, вони зберігаються, ми не використовуємо для комерційного використання. Отже, що ми розглядаємо в першому модулі? Ну, по-перше, це вступ до хмарних обчислень, переваги хмарних обчислень, поговоримо про сервіси Amazon Web Service і про фреймворк AWS Cloud Adoption Framework. В рамках цього модулю студентам запропоновано пройти тести, там 10 питань, потрібно 70% хоча б набрати. Ну, а ми розглядаємо тепер цілі модулі. Це визначати різні типи моделей хмарних обчислень, 6 переваг, їх потрібно знати, бо якраз на них буде акцент і в тестах. Визначати основні категорії та основні послуги Amazon Web Service, ну і ознайомитися з фреймворком, про який ми вже говорили. Отже, перший розділ – вступ до хмарних обчислень. Ну, що таке хмари? Ну, визначення дуже просте. Це ті обчислювальні потужності, різні сервіси, там зберігання, бази даних, які ми отримуємо через інтернет і з оплатою за фактичне використання. Це дуже важливо. Тобто ми не проплатили, а далі чи використали, чи ні. Там по-іншому. Ми використовуємо якісь сервіси, і наприкінці місяця нам приходить рахунок саме за те, що ми використали. Якщо ми чимось не користувались, то ми за це і не платимо. Звісно, це дуже добре, і в цьому одна із складових економії ресурсів. Що взагалі така хмара? Чим вона відрізняється від тієї моделі, що було раніше? Раніше, якщо ми використовуємо свої сервіси, ми їх купуємо, встановлюємо, ми відповідаємо за охорону, там, за температуру, вологість, кондиціонування, все обслуговування, електрику. В даному випадку у нас все віртуально, отже, для нас це виступає як програмне забезпечення. І в цьому є багато переваг. Бо тепер нам не потрібно там, ну, якщо це апаратне рішення, там, де потрібно було персонал, фізична безпека, капітальні витрати, там довгий цикл закупівлі цієї апаратури, це ж не за один день, ви поки замовили, поки прийшло, поки встановили, потім велике питання прогнозування потужності, а скільки застосувати потужностей? Якщо багато, вони будуть простаювати. Якщо замало, то ми просто не задовольнимо клієнтів, втратимо тут, ну, велике питання, і можна просто витратити гроші і не вирішити задачі, які ми ставили перед собою. Тут все інакше. Хмарне обчислення, отже, інфраструктура як програмне забезпечення, вона гнучка. Якщо нам зараз потрібні одні ресурси, одні там процесори, хмарні зберігання, ми використовуємо те, що нам потрібно. Змінилися задачі, ми дуже швидко просто застосували, замовили інші процесори, інше рішення, і це дійсно дуже добре. Потім стосовно моделей хмарних обчислень. Можна використовувати або як інфраструктура, як послуга. Ну що це? Це як ми взяли, замовили стійку, і сам комп'ютер, і там диски, і вже тут нам потрібно вже використовувати технарів, які можуть це обслуговувати, патчі, запуски цих операційних систем, але ми маємо більший контроль. З іншого боку, ось програмне забезпечення як послуга. Ну, приклад, поштова програма. Ми заходимо в поштову програму, ми не знаємо, яка операційна система, як там той застосунок, на чому він написаний. Ми відповідаємо лише за контент. Ми текст листа написали, відправили його, все. Ось це послуга, програмне забезпечення як послуга. Тут, звісно, менше контролю над IT-ресурси. Платформа як послуга, проміжне значення. Це як наш комп'ютер. Ми включили комп'ютер, запустилася операційна система. І ми далі працюємо. Застосунок якийсь запустили. Так само і тут. Ми заходимо, запущені комп'ютери, ми не відповідаємо за операційну систему, але у нас вже робота з вікном, ми запускаємо якусь програму, щось там обслуговуємо, ось це середнє значення. І вже за потребою ми обираємо те, що нам потрібно. А цей рисунок я використав з EPAM Systems, ось зліва внизу їх емблема. Він мені дуже подобається, бо він якраз все це пояснює. Ось зліва On-Premises – це стандартна, як раніше була серверна система фізично. Ми відповідаємо за все, за обладнання, за операційні системи, застосунки. Справа ось три системи, про які ми розглядали у хмарі. Infrastructure as a Service. Тут фізичне все обладнання, це хмарний провайдер відповідає за це, але операційна система, розгортання, застосунки, за це відповідаємо ми. Звісно, що тут потрібно мати, ну, Технарів, технічного світу, щоб все це розуміти. З іншого боку, ось Software as a Service. Повністю все відповідає хмарний провайдер, ми відповідаємо лише за контент. Ну, ось приклад, який я наводив, поштова програма. Середнє Platform as a Service, тобто хмарний провайдер у нас і за обладнання, за операційну систему, але ми тут працюємо вже наш застосунок, наші дані, за це ми відповідаємо. Тобто різні рівні управління відповідальністю, складністю, і ми можемо це обирати. Три моделі розгортання хмари. Або ось локальна приватна хмара – це те, що було раніше, це наші сервери. Або хмара, повністю хмара, всі наші ресурси у хмарі. І третій – це гібрид, проміжний між тим і іншим. Ну, коли він може бути? Це коли ми переходимо з наших серверів у хмару. Це ж поступова річ. Ми спочатку одні застосунки, але архівування, щось залишається у нас. Чи, припустимо, інший випадок – це вимоги держави. Якщо у нас там дані про мобілізаційний ресурс у державі, чи там наші клієнти, їх медичні картки. Отже, є вимога держави, що ви не можете щось кудись передати, воно повинно бути у вас локально. В цьому випадку частина зберігається у нас на серверах, а частина ми використовуємо ресурси хмари. Оце гібридна схема. Ось цей рисунок нам показує схожість між тим, що було раніше на серверах, і те, що тепер у хмарах. Дуже-дуже висока подібність. Те, що раніше ось традиційні, припустимо, Firewall, тут у нас Security Group. Те, що там роутер, свічі, тут у нас Elastic Load Balancer. Тобто ті ж самі функції, але просто по-іншому позначаються. І це добре, бо ті фахівці, які раніше працювали на серверах, тепер дуже просто можуть працювати у хмарах. Там, де сервери раніше були, тут Amazon EC2 Instance, тобто віртуальні машинки, які ми запускаємо. Там, де раніше бази даних, сховища даних, тут у нас все те ж саме, але по-своєму позначаються свої якісь нюанси, функції, які ми будемо з вами розглядати. Якщо взагалі говорити про хмари, які вони є, то ось три найпотужніші Amazon Web Service, тобто хмари від Amazon, 30%. Це дані на грудень 2024 року. Тобто кожна третя хмара – це в Амазоні. Microsoft Azure або Azure по-різному називають, кожна п'ята хмара, Google Cloud Platform, кожна восьма хмара. Ну, є багато інших, бачите, Oracle і IBM, там 4%, інші, які тут не показані, 19%. Але більше все ж таки Amazon, Microsoft і Google традиційне. При тому найпотужніше це саме Amazon. У них і більше по світу дата-центрів, і більше сервісів, Вони найпотужніші, і якраз ми їх і розглядаємо. Ну і нарешті резюме, висновок до першого розділу. Все, що ми розглядали, отже, хмари – це через інтернет-послуга з оплатою тільки за фактичне використання. Хмари, вони розглядаються як програмне забезпечення. Існують три моделі: Infrastructure як сервіс, Platform і Software як сервіс. Три моделі розгортання: хмара гібридна та локальна. І що тут у нас, що все, що було раніше на серверах, можна так само реалізувати у хмарах. Тепер стосовно переваг хмарних обчислень. Це важливий розділ, до якого і питання будуть у тестах, і це потрібно дійсно знати. Їх шість. Перше, це нема потреби в капітальних витратах. Якщо ви виходите на ринок, там створюєте свій інтернет-магазин тощо, вам не потрібно купувати сервери, встановлювати, ви все це замовляєте в хмарах і платите лише за те, що ви використали. Але капітальних вкладень не потрібно. Мені ось тут подобається такий рисунок, бачите, я так само від EPAM System привів. Про що він говорить? За вартість. Є такий вислів, мені дуже подобається, що при використанні хмар ви платите не за те, чим ви користувались, а за те, що ви забули вимкнути. Ось зліва рисунок, тут запитує людина у бомжа, а що сталося? Gambling, да, гра в ігри чи там наркота. Він каже, та ні, забув виключити EC2. EC2 – це віртуальна машинка, тобто забув виключити комп'ютер. Ну ось <laughs> приклад, одна людина мені розповідала, він senior software, тобто DevOps, вже високий рівень, і він якось працював у хмарах, логістику там запустив на 10 хвилин подивитися лог і забув вимкнути. А в кінці місяця йому прийшов рахунок на $300. <laughs> Тобто, бачите, це якраз пояснює справа. Якщо ви новачок, ви можете там наступити на граблі, зразу отримаєте, да, рахунок в кінці. Якщо ви там юзер вже відомий, вже добре все знаєте, будете і так, і сяк, але в кінцевому рахунку все рівно потім щось там забудете вимкнути. Проте це не обов'язково, бо будемо далі розглядати, є можливості, коли ви виставляєте там флажки. Припустимо, ви не хочете витрачати більше $100 на місяць, і ви можете там в CloudWatch застосувати, поставити флажок, що коли досягне 80% вартості, вам повинно прийти нагадування. Але це ж потрібно встановити, запустити, іноді на це не звертають увагу, запускають, а потім приходять рахунки. Тому на це потрібно дійсно звертати увагу. Стосовно інших економій, велика економія від масштабу. Простий приклад з економіки. Якщо ви випускаєте ваше підприємство 10 машин, у них одна вартість. Якщо 10 тисяч машин за той ж самий період на місяць, припустимо, звісно, їх вартість буде менше за рахунок масштабу, розділяються капітальні витрати на більшу кількість. Те ж саме і тут, коли багато клієнтів і вартість послуги до кожного користувача, вона зменшується, і з часом вона так само зменшується. Тому дійсно тут є економія від масштабу. А наступне – припинити гадати з потужністю. Це дуже важливо, і я про це вже говорив. Якщо ви запускаєте, припустимо, інтернет-магазин там, продажу жіночої білизни, нехай кожен день у вас заходить 10-20 клієнтів, але перед 8 березням у вас там буде 100-200 клієнтів. Тоді скільки брати серверів? На 100-200 клієнтів, ну тоді вони будуть простаювати на протязі року, ось як зліва. А якщо візьмемо на 10-20, то ми втратимо клієнтів ось в ці пікові дні. А для хмарного обчислення такої проблеми немає. Ось справа якраз показан випадок. Запуститься стільки віртуальних машин комп'ютерів, скільки вам потрібно. Збільшується попит, там є функція автоскейлінг, у вас будуть додаватися віртуальні машини, запускатися, і ваші клієнти будуть обслуговуватися. Зменшується кількість запущених машин, і відповідно і ви будете платити лише за те, що у вас запущено було, чим ви користувалися. В цьому дійсно перевага хмарних обчислень. Наступне – збільшення швидкість і гнучність. Це, я думаю, так само зрозуміло, коли ви збільшуєте ваш бізнес, поки ви замовите ресурси, поки вони прийдуть, це все ж таки час. Тут клац, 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 ви замовите те, що вам потрібно, дуже просто. Так само, якщо збільшиться тепер потреба, ви там почали чимось іншим займатися, відео, вам потрібні більш потужні процесори, то ви дуже просто переключилися, тепер будете платити за ті, у вас не буде нічого простаювати, звісно, це перевага. Не витрачаються гроші на управління підтримання дата-центрів, вам не потрібно не за охорону, не за там технарів, які будуть підтримувати температуру тощо, і зосереджуються тільки на клієнтах. В цьому так само перевага. Ну і велике також значення має, коли ви змінюєте локацію. Якщо ви працювали в Європі, а тепер нехай там в Австралії чи в Сполучених Штатах, іноді дуже важливо, щоб сервери були наближені до клієнтів. Якщо у вас гемблінг чи Там стрімінг, якісь відеоресурси. Дуже важливо, щоб сервери були наближені до клієнтів. То, звісно, якщо купувати сервери, ну, поки ви купуєте в іншому регіоні, тут буквально за хвилину ви просто задаєте інший регіон і використовуєте вже оці потужності хмарного провайдера, його дата-центрів в тому вже іншому регіоні. Звісно, це велика перевага. Ну і тепер наприкінці перераховуються усі шість переваг. Це обмін капітальними витратами на змінні, тобто ви не витрачаєте на капітальні витрати. Економія від масштабу, це не потрібно тепер гадати, яку потужність потрібно задовольнити, збільшується швидкість, гнучність, не витрачаєте гроші на підтримку дата-центрів, ну і глобалізація за хвилини, щоб вийти на інші ринки. Стосовно сервісів Амазону. Ну, по-перше, що таке сервіс? Це послуга, програмний продукт, яку ви отримуєте через інтернет. Ви даєте запрос, припустимо, пишете в браузері google.com, і у вас розгортається їх сайт. Тобто ви зробили запрос, до вас повертається. Ось які веб-сервіси. Стосовно Amazon веб-сервісу, звісно, що це ось тут вони перераховують безпечна платформа, широкий набір цих продуктів, і доступність, і гнучність, і оплата лише за те, що ви користувалися, і вони там інтегровані одне з іншим. Все це добре. Скільки ж їх? Ось тут показані категорії. Ну, дуже так цікаво різними кольорами. Їх 23 категорії, але в кожній категорії там свої сервіси. Взагалі-то ще на 21 рік більше 200 вже сервісів було. Ми будемо в рамках цього курсу не всі розглядати, а лише 7 категорій. Там compute, безпека, security, що там, database, бази даних, але тут дуже багато інших: і блокчейн, Internet of Things, Robotics, там Machine Learning. Бачите, дуже-дуже багато різних серверів, набагато більш, ніж ми будемо розглядати. Приклад взагалі, як воно працює. Ось є клієнти, да, юзери, значить, на ресурсах Amazon Web Service, тобто в хмарах, розгортаємо Virtual Private Cloud, тобто наш простір, на ньому запускаємо Amazon EC2. Я ось додав сам від себе блок, що таке EC2. EC2, ну, розшифровується ECC, да, C2 двічі, Elastic Computer Cloud. Тобто це є ось та віртуальна машинка, ось той сервіс, тобто той комп'ютер, яким ми користуємося. І до нього під'єднується якась там база даних, припустимо, і Amazon S3. Що таке S3?
Дуже часто цим будемо користуватися. S3, знову ж таки, SSS, Simple Storage Service. Тобто це сховище даних, ну, як диск C, да, диск D, або там папка, де ми розміщуємо наші файли. Отже, до комп'ютера ми будемо під'єднувати те, що нам потрібно. Воно може бути там різних типів, різних об'ємів, в залежності від того, що нам потрібно. Ну, сервіси, як я вже казав, їх більше 200, і ось якщо розглядати саме compute, то ми можемо побачити і EC2, і Lambda. Ми будемо в рамках курсу розглядати Lambda, Elastic Beanstalk, але їх значно більше, і вже вибір залежить від того, які у нас там технологічні вимоги, які у нас цілі. Тут перераховані сервіси, які ми будемо згадувати так чи інакше в рамках курсу. Тут 7 категорій, які ми будемо розглядати, і сервіси. Причому ось в категорії Storage це не означає, що тут лише 4 сервіси, їх значно більше, але тут лише ті, що ми будемо згадувати. Звісно, деякі з них, як Amazon S3, ми будемо дуже добре з ними працювати, але деякі ми тільки там згадаємо, припустимо, там Amazon Aurora, Redshift бази даних, але тут перераховано те, що ми так чи інакше будемо розглядати. І зверніть увагу, попереду завжди або Amazon, або AWS, а далі вже те, що нас цікавить функціонально, EC2, там Lambda, S3 тощо. Яка різниця? Ну, функціонально ніякої. Що Amazon, що AWS, тут вийшло історично. Коли вони розгортали хмари, то Amazon це вже була торгова марка відома. Тому вони додавали Amazon попереду, щоб була причасність до Амазону, ну, для клієнти, щоб довіряли, а потім вже, ну, скоротили AWS, тому можна сказати, там, де Amazon, це такий дуже вже сервіс, який дуже довго був на початку, а AWS більш новий сервіс. Але функціонально воно ніяк не відрізняється, або Amazon, або AWS. Тепер стосовно того, як ми можемо мати доступ до сервісів. Три варіанти. Перший – це консоль. Це те, що ми в більшості звикли. Заходимо на сайт, логін, пароль, заходимо тепер в оболонку, там щось настраюємо, додаємо, зменшуємо. Ну, звична для нас система. Командний рядок – це вже все ж таки працюють програмісти. Це там в Linux, але воно дуже зручно, дуже швидко. Якщо ми хочемо там запустити якийсь комп'ютер, Щоб не вводити логін, пароль там в оболонки, тут просто пишемо команду, там один-два рядка, запускаємо, воно все виконує. Звісно, тут через ключі, два типи ключів і секретний ключ, щоб ніхто ж інший не зміг зайти в наші хмари. А третє SDK – це якщо ми працюємо з якоюсь мовою програмування, Java, Python, у них є своя оця SDK, і через неї ми так само можемо налаштовувати і працювати з хмарами. Ну, хто вже працює в цих програмах, той може це використовувати. Ну і наприкінці тепер резюме, що AWS – це безпечна хмара з великими різними продуктами. Це вже на вибір від того, що нам потрібно, і три способи взаємодії. Тепер стосовно фреймворку AWS Cloud Adoption Framework. Що це таке? Якщо ви працюєте на фірмі, у вас є ваші сервери, і ви хочете переходити в хмару, звісно, що це не відбувається за один, за два дні. І у нас відбувається перехід. І ось як краще це зробити, різні там вказівки, практики, найкращі допомоги. Ось за це відповідає цей фреймворк. Припустимо, бухгалтер. Раніше він працював з 1С, а тепер він буде працювати там в своїх сторінках на Амазоні, там заповнювати ці бюджети, ці рахунки отримувати. Отже, він буде робити те ж саме, але тепер просто в інших інтерфейсах. Це стосується і технарів, security, вони працювали з одним, тепер будуть ті ж самі функції, просто трошки інші там інтерфейси тощо. І ось як краще це зробити, відповідає за це цей фреймворк. І якщо ви будете здавати сертифікаційний екзамен, то там з 65 питань, десь 3, 4, 5 питань саме по цьому фреймворку, тому що для Amazon це важливо, вони ж зацікавлені в тому, щоб багато клієнтів, які працювали на своїх серверах, тепер переходили у хмару. Тому вони і допомагають, і ці ж питання, які вони формують. Але якщо ви студент, новачок, і вас хмара цікавить для того, щоб там свій веб-сайт розгорнути, то вам, звісно, це не потрібно. І, звісно, зараз ми не будемо на цьому акцентуватися, лише дуже стисло, поверхово пройдемося. І, здається, в цих тестах до модулю там і не буде питань стосовно цього фреймворку. Вони розглядають 6 перспектив, тобто 6 категорій, 6 елементів, пов'язаних з бізнесом, з людьми, ну, як відділ кадрів, управління, керівництво, ну і технічні питання, сама платформа, безпека, операційна діяльність. І ось тут розписується, кого це стосується, там фінанс-менеджмент, в яких категоріях і що вони повинні робити. Ну, я тут дещо навіть не перекладав з англійською мовою, я вже казав, я думаю, для студентів це не дуже цікаво буде. Стосовно people perspective, це те, що відноситься там до відділу кадрів, Стосовно управління, знову ж таки, стосується своїх управлінців, навички, які вони повинні робити. Platform – це вже до технарів, всі ці IT взаємодії. Security, зрозуміло, до тих, хто відповідає за безпеку. Ну і операційна діяльність, ті ж самі люди, які виконували на серверах, тепер будуть виконувати цю роботу у хмарах з певною відмінністю. Ну і на висновку ми можемо побачити перерахування, що хмари, запровадження їх не відбувається миттєво, вимагає продуманої стратегії, і цим допомагає саме цей фреймворк, який на шістьох перспективах фокусується, і вони вже у нас відповідають там за технологічні чи за людські фактори. Ну і підведення підсумків модуля, що модуль ми повинні були дізнатися різні типи моделей хмарних обчислень, 6 переваг добре знати, по ним будуть питання на тестах, основні категорії, основні послуги, ну і стосовно Cloud Adoption Framework ми так само з вами говорили. Тут ось вказують, що ми будемо здавати ці тести, і зразок екзаменаційного питання. Питання, чому AWS більш економічне, ніж традиційні дата-центри? І чотири варіанти відповідей, ми повинні обрати один. А. Витрати виставляються щомісячно, ну це добре, але економії тут немає. Клієнти зберігають повний адміністративний доступ, ну це добре, але ну, де тут економія? Це за потреби екземпляри, тобто віртуальні машини запускаються за вимогою, на вимогу. Ось це якраз економія, тому що не так, що ми запустили, а далі користуємося чи ні, ми платимо. Ні. Скільки потрібно, стільки ми будемо запускати. І ось тут буде економія. Ну і де варіант: запускають постійно достатню кількість екземплярів для обробки пікових навантажень. Це дуже добре, це одна з таких ключових переваг хмар, але вона говорить про те, що ми задовольнимо всіх клієнтів. Проте економія – це саме відповідь С. І ось тут нам показують, що правильна відповідь – це саме це, бо питання саме про більш економічні речі. І наприкінці нам показують, які тут є посилання, ми можемо подивитися, почитати. І наприкінці нам дякують, що ми розглянули цей модуль.